Вітаю! Сьогодні говоримо про конструкцію used to. Українською можна перекласти колись або бувало. Отже, розповідні речення. Використовуємо це used to для того, щоб виразити дію, яка колись була звичною, частою, повторюваною, а зараз взагалі не відбувається. Будуємо таким чином підмет, потім used to і дієслово в початковій формі. Наприклад, My grandpa used to read fairy tales for me every evening. Мій дідусь колись читав мені казки кожного вечора. Зараз цього вже не відбувається. Зараз він мені вже їх не читає. We used to live in another town. Колись ми жили в іншому місті. Our dog used to like this game. Наш собака, бувало, любив цю гру. Зараз він уже не цуценятко, уже не грається, а колись, бувало, дуже це любив. Used to плюс початкова форма дієслова. Це були розповідні речення. Якщо нам потрібно заперечити, тоді використовуємо допоміжне дієслово did, яке в запереченій формі забере на себе ще й минулий час, і замість used залишиться лише use. Тобто матимемо знову ж таки підмет didn't use to і початкова форма дієслова. Що це виражатиме? Це виражатиме, що раніше ця дія взагалі не відбувалася, а зараз вона є звичною. I didn't use to go to this school before. Колись я не ходила до цієї школи. Зараз ходжу, а раніше цього взагалі не робила. We didn't use to like this dish. Ми колись не любили цю страву, а тепер не розуміємо, як це так було в минулому. І останній варіант – це запитальні речення. Те саме допоміжне did ставимо перед підметом, і воно знову ж таки забирає на себе минулий час, тобто закінчення ed від used. Залишається did перед підметом, а після підмета у нас used to і початкова форма дієслова. Отже, did you used to come to this park in the childhood? Чи ти колись приходив до цього парку в дитинстві? Did he used to be the best student? Чи він колись був найкращим студентом? Did перед підметом, а потім use to і дієслово.
Ну, давайте спробуємо. Перед вами речення, в дужках маєте дієслово, інколи це розповідна, інколи заперечна форма. Ставте відео на паузу і перевіримо, коли будете готові. Отже, I used to love cycling, but I don't have a bike now. Колись я любила кататись на велосипеді, а зараз в мене і велосипеда немає. We didn't use to recycle our rubbish. Колись ми не переробляли сміття, відходи. My mom used to drive us to school. Колись мама возила нас до школи. Tom used to drop litter on the floor, but now he always puts it in the bin. Колись Том кидав сміття просто на підлогу, а тепер він завжди кладе його до смітника. When my aunt was little, she didn't use to watch much T V. Коли моя тітка була маленькою, вона, бувало, не дивилася багато телевізора. Це не було для неї звичкою. Отже, ми нагадуємо про те, що колись це відбувалось, а зараз взагалі не відбувається, якщо речення розповідне. Якщо заперечне, тоді виходить, що навпаки, цього колись взагалі не було, а зараз ми це маємо. Сподіваюсь, було зрозуміло і корисно. На цьому все. До нових зустрічей! Дякую!